Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Наші люди», у якому ми говоримо про історію української діаспори у Бразилії. Мене звати Олена Владика, я є дослідницею родоводів та перекладачкою. У минулому епізоді ми з'ясували, що церква допомогла переселенцям зберегти національну ідентичність. Сьогодні поговоримо про те, як емігрантам вдалося зберегти українську мову за тисячі кілометрів від дому. Через 130 років після того, як нога першого українця ступила на бразильську землю, українську мову визнали офіційною у цій державі. Але цей шлях не був легким.
Наші люди.
Коли ми говоримо про стан української мови в Бразилії сьогодні, то варто відзначити два основні моменти – архаїчність та українська, яку сьогодні чути у Бразилії, нагадує мову, якою спілкувалися в Україні, зокрема в Галичині, наприкінці 19 століття. Та другий момент – португалізація, вплив португальської мови. Перші українські мігранти, які висадилися в бразильських портах, майже не мали контакту з португальською мовою. Усі вони селилися, як правило, разом, тож і мовою спілкування залишалася українська. Це було зручно у побуті, але все ж були складнощі при комунікації з населенням, яке проживало поряд, адже поселення не були повністю ізольованими. Більше того, багато мігрантів наймалися на роботу до місцевих компаній. Незнання мови ставало на заваді працевлаштуванню. Зазвичай українці знали лише базові слова, як от «добрий день» чи «дякую». Еміліо Гаудеда, історик з українським корінням, якого ми чули в попередніх випусках, розповідає нам про це.
Ті, що приїхали, мало що розуміли. І діти також мало що розуміли по-португальськи. Отак, добрий день, щось таке во, звичайно, поза тим. Або імена звірів, імена дерев, то вміли, бо інакше не знали, як називати дерева інакше. Деякі дерева бразилійські, хоч я пригадую, вони звали українськими іменами. Там подібні були дерева.
У Прудентополісі діти перших мігрантів, які досягли шкільного віку, розмовляли та писали лише українською мовою. Пані Ізабел, наприклад, яка пішла до школи всередині 1950-х, навіть не знала, як сказати «добрий день» португальською. Вона розповідала, що коли прийшла до школи, було дуже складно вивчити португальську. Ось як вона про це згадує.
У мене раз все було по-українськи. Я як пішла до школи, я не знала нічого, що говорити по-бразильськи, <laughs> по-португальськи.
Ага.
Було дуже трудно мені почати ще вчити, бо професорка мене спитала ще одно, я відповідала по-українськи, то друге.
Ага.
І тоді так в школі я почала по-португальськи говорити. І так дотепер ще багато людей, що дитина вже величка наша, нічого не вміє.
Не по-португальськи, все по-українськи.
По-українськи.
Тобто, якщо ми говоримо про сільську місцевість, то перший контакт з португальською мовою зазвичай відбувався аж у школі. Ось як про це згадує Жуліана Соуза.
Як я мала 5 літ, до п'ятого року, скажімо, ми говорили українською, а потім я вже пішла до школи, тоді мусила говорити португальською, бо вчитель казала, що потрібно говорити португальською.
До п'ятого, ага. Ага.
І тоді людина потрохи забувала, ні. Я приїхала до Коротиби, тут і одружилася, мій чоловік не є західний українцем. То я дуже багато років навіть не чула українську мову. А потім поїхала до України і почала собі запам'ятати.
В наступні роки спостерігалася схожа ситуація. Ось, наприклад, отець Іриней також говорить, що у громаді в колонії Ірасема усі розмовляли лише українською мовою. І коли він почав ходити до школи, то вивчення португальської було найважчим, адже вчителька не розмовляла українською.
Там у нас вдома, на цілій нашій колонії, що було до сотні родин, ну, то і було тільки одна чи дві родини, одна німецька, друга італійці, а ми всі інші родини на нашій колонії були українці. Так що нам було дуже тяжка проблема навчитися португальською, бо ми вдома все українською мовою говорили, билися, <laughs> сварилися по-українськи. І як нас до школи тато пислали, а ми зараз, <laughs> школа була зараз за плотком, ну то ми мусили навчитися ту португальську мову від А до Я і навчити професорку, бо навіть професорка не могла з нами розмовитися, бо була бразилійка, <laughs> португальською мовою тільки.
Ага. Ага. Ба більше, вже навіть пізніше, наступні покоління емігрантів, які народилися, власне, у Бразилії і закінчували школи та університети, вдома розмовляли лише українською.
Як вже повиростали всі тоді вже мої брати чи я, ми вже повиходили з дому, ну то вже поїхав я до семінарії, мої брати до інших шкіл, і тоді вже навчилися і розмовляли португальською. Але поки тато жив, з татом, з мамою не могло говорити по-португальськи треба.
Часто мову передавали дідусі і бабусі онукам. Так було у родині Андрія Шпарика. Він вивчив українську мову завдяки оповідкам свого дідуся.
А більше я би ти сказав, що коли я скористав, коли я мав 8 років, то мій дід все так до мене казав: сядь тут коло мене, я тебе буду про неї говорив за про це місце з України. Сядь тут, я буду тебе вчив робити стільчик. Сядь тут коло мене, нині я тебе буду розповідати за школу, коли була школа. Сядь тут, я буду коло тебе казав за війну.
То дідо все розказував.
І так тільки він почав плакати.
А, то
Бо він так казав, так що дуже було трудно, коли була війна у Україні.
в Україні, так.
Але так, такий момент, кілька він казав до мене, коли я мав ті самі роки, як мій більший син старший, то він все до мене казав так: сядь коло мене, я буду вчити тебе робити, коли я буду робив з тобою стільчик, коли я буду з тобою робив стіл, коли ти будеш сидів зі мною, будеш вчився робити нині візок, щоб бавитися.
Син. Так. Ага. Так.
Тоді він казав до мене так: що ти поставиш, що ти зробиш нині, ти будеш веселився, бо я тебе навчив тут у Бразилії.
О.
Так само перейняв від батьків українську мову і Еміліо Гаудеда. Мама передплачувала газету «Праця», і це був своєрідний посібник.
Але не було школи, де вчили по-українськи. То мама або тато брали, почала виходити така газета про Прудентополі, Василян «Праця». І вони то записували ту працю. І вони, і там, читаючи працю, я навчив. Всі, не я, мої брати, мої сестри навчилися читати. І не тільки у нас, у сусідах також.
Родріго Михайлівський теж вивчив мову, бо в родині бабуся і мама спілкувалися виключно українською. І щоб зрозуміти, про що вони бесідують, вирішив опанувати її. Ось як він про це згадує.
Говорити по-українськи я навчився з моєю бабусею і з моєю мамою. Бо моя бабуся, вона мешкає з нами звідси, коли я був маленький. І моя мама, і моя баба все говорили іно по-українськи вдома. І я все хотів знати, що вони говорили. І вони так почали мене навчити з маленького. І тоді поговорити я навчився з мамом і з бабусею.
Цікаво те, що якщо поряд з українцями в одному поселенні жили поляки чи навіть бразильці, то з часом і вони вивчали українську мову і спілкувалися лише нею. Ось як згадує про це пан Еміліо.
Бо мій батько був, як то кажуть, то той, що римар, то що робить сідло, сідла, я не знаю, щось таке. То вони там замовляли. Вони раз вдома я чую, вони по-українськи говорять до мого тата. І я потім питався, бо вони служили моєї цьотки, та також вони що по-українськи.
Так, тобто українська мова, тут я навчився говорити цілком.
Наші люди.
Дуже сильно на розвиток і української мови, і освіти в Бразилії вплинув режим Естаду Нову. У 1930 році внаслідок державного перевороту до влади у Бразилії прийшов Жетуліо Варгас. Через 7 років Варгас оголосив про встановлення диктатури, і цей період увійшов в історію під назвою Естаду Нову, або ж Нова держава. Варгас ініціював кампанію по націоналізації. Основна ідея – зробити бразильську культуру панівною та повністю ліквідувати етнічні особливості нацменшин. Уряд видав закон, який зобов'язав в усіх сільських школах викладати лише португальською мовою. Дітям до 14 років було заборонено вивчати іноземні мови. І книги, призначені для початкової школи, повинні були написані лише португальською. Заборона також стосувалася друку і розповсюдження книг іноземною мовою. Це вплинуло, зокрема, на власників книгарень. Один з таких – це український мігрант Сильвестр Калинець, який володів книгарнею у місті Куритиба. Заснована вона була ще на початку 1930-х років і займалася імпортом книг з Галичини до Бразилії. Але у 1938 році її закрили. Така ж доля спіткала й українську газету «Праця», яку видавали священники в Прудентополісі з 1912 року. Жахливим моментом була заборона емігрантам говорити рідними мовами в публічних місцях, включаючи релігійні церемонії. Ось що про це згадує отець Іриней.
І навіть був такий час, що заборонили отцям, правити, людям говорити по-українськи.
А чого?
Був такий прецедент і така, як би сказати, режим, який забороняв іншим мовним.
Режим такий, так?
Всі мусили говорити ми, і поляки, і німці, португальською, бо, певно, думали, що Бразилія буде.
Що захоплять Бразилію, так?
Так. І так що навчилися з дуже великим трудом по-португальськи, а українською – це наша матерня.
Цей наказ дуже сильно вплинув на українців, які жили на території Бразилії. Звісно, їм це здавалося абсурдним, тому в перші роки вони продовжували говорити українською. Священники відмовлялися переходити на португальську. І як наслідок, отець Йосип Мартинець, який пізніше став першим єпископом Української церкви в Бразилії, та отець Йосафат Рога, який був першим священником-василіянином, народженим в Бразилії, були ув'язненими. З того моменту всі служби Божі українською почали відбуватися таємно. Ось як про це згадує пан Еміліо.
Було то за Жетуля, президентом був Жетуліо Варгас. І так, що на колонії то навіть не відчували. Не відчували, бо там ніяк ніхто не приїздив звідти. Але вже в місті Прудентополіс, Не вміли по тобі там було близько, але то на цілу Бразилію, то заборонили у церкві проповідь по-українськи. Навіть одного священника, я не пригадую собі ім'я якого, навіть поліція взяла до в'язниці.
І навіть у 1945 році, коли режим вже впав, було все ж заборонено говорити будь-якими іноземними мовами на громадських зустрічах, а також влаштовувати будь-які етнічні фестивалі.
Наші люди.
Заходи, які вжив уряд Жетуліо, призвели до того, що багато батьків перестали розмовляти українською навіть вдома і не навчали цієї мови своїх дітей. Сьогодні все рідше можна почути українську в Бразилії. Збереглась вона в основному в віддалених місцевостях і здебільшого серед старшого покоління. Молодші розуміють, але не розмовляють. Ось що про це каже Теодор Кривий з лінії Парана.
То вже в школі ще навчили тут кого по португальським, але як якийсь не раз став інформаціон, що би ми здали, ми не вміли по-бразильськи говорити, але по-українськи то ми ще подивилися, подивили, обернули плечі.
Ага.
Ви не вміли поговорити інакше, але по-українськи.
Ще вже люди, такої майорія, то такої ще навчили вже в школі. Тепер вже ні, тепер вже мої вже навіть
Ваші діти не говорять?
По-українськи вже не.
мало розуміють, але щось, бо то вони з такого компанято з другими і так во.
Ага. Ага, так, то є.
Я все кажу, то по-українськи ще закінчує мова тепер.
Звісно, є і винятки. Наприклад, у сім'ї пані Ізабел ще досі спілкуються українською вдома. Навіть її племінниця, якій ще нема 30 років, розмовляє мовою своєї прабабусі. А португальською?
Ми між нами, ми що говоримо українське?
Все українською говорите?
Ну так.
Але ваш племінник, він.
Він недокончений, бо він вже вирос хіба модерніший там у Прудентополі, в місті, а ми по колоніях тоді.
Ага.
А його жінка дуже добре говорить по-українськи, бо вона дочка моєї сестри молодшої, і тоді вона виросла багато зо мною, вона мала 12 літ, прийшла сюди, тоді вона вийшла, пішла звідси ще віддавати за нього.
Ага. Ага.
А він вже був в місті, його ім'я українське, але що він дуже мало поговорив, бо вони вдома не говорили.
Сьогодні українська, якою все ж таки говорить частина нащадків емігрантів, дуже відрізняється від тієї, якою ми спілкуємося в Україні. Адже в 1930-х-50-х роках в Бразилії нею майже не користувалися, а у нас вона модернізувалася. І коли зараз до неї повертається бразильська молодь, або ще говорять ті люди, які її пам'ятають з дитинства, то вона здається такою, дуже архаїчною. Для нас це звучить як мова Галичини кінця 19 століття.
Власника друкарні у місті Прудентополіс української мови навчила мама.
Вдома мама, тато, і наперед навчиш українську мову, але та українська мова така вже мішана багато.
Наприклад, Андрій Шпарик сам каже, що його мова давня, але він любить говорити українською. Писати теж вміє, але не дуже добре, а от читає і розмовляє відмінно.
Писати я пишу, але я пишу більше так, що коли за це мені дуже потрібно, тоді я пишу.
Файно. Ага.
Але коли ліпше говорити, тоді я найліпше мені говорити, як писати.
Таку архаїчність зауважують і самі бразильці українського походження. Ось, наприклад, Жуліана, яка неодноразово була в Україні, пробувала говорити українською в Києві і зіткнулася з тим, що не всі слова свого співрозмовника вона могла зрозуміти. Як от слово «аеропорт» в українській мові для неї дуже незвичне, адже ще з дитинства вона пам'ятає відповідник «летовище».
Я говорю, але не сучасною мовою. Бо діду і баба не приїхали так, вже робить 130 літ, то була друга мова в Україні.
Так, так.
Вони передали для нас цю мову. Сьогодні я знаю, що я сучасна мова, не? Вже багато слів я вчуся, не? З Оленкою.
Багато мігрантів згадували призабуті слова, вже відвідуючи Україну. Так було, власне, з пані Жуліаною.
Поїхала там, я ніц вже не знала, вже не пам'ятала більше нічого. Не? Я пам'ятаю, що питала ще одної дівчини, як це називається. Вона каже мені, тарілка, а це ложка, а це виделіч, не виделка.
Виделка, виделка.
Не. І тоді я почала згадувати все.
Згадувати, згадувати все.
І читати я вже не вміла, не читаю нормально.
Ще однією особливістю сучасної української мови Бразилії є те, що, спілкуючись українською, мовці вставляють туди португальські слова. Тобто вони говорять українською, якесь слово чи то забувають, чи то не знають, і дуже органічно на місці українського відповідника звучить португальське слово. Що цікаво, самі бразильці цього не зауважують. Ось як характеризує сучасний стан мови Андрій Шпарик.
Ні, я дуже не вимовляю по-українському.
Але дуже файно говорить.
Я калічу по-українськи, за прото я тебе прошу, щоб ти мені прощала за це, бо я добре не вимовляю, бо тільки так я тобі скажу, що тут в Україні, у Бразилії, ми говоримо більше по-бразилійськи, бо декотра момент, що тільки ми, так скажемо, трошки розуміємо по-англійськи, трохи по Bem poquito по-іспанськи, але так би чи сказати, що я все кажу тут, що ми мусимо вартувати нашу українську мову.
Ага. Так.
Бо як би чи сказати, що наша українська мова дуже вартна тут у Бразилії.
Але найцікавішим моментом є те, що українська мова є другою офіційною мовою у Бразилії. Так, просто уявіть собі. Ну, тут є уточнення, вона офіційна лише у муніципалітеті Прудентополіс, але все ж. Таке рішення було прийнято у жовтні 2021 року на засіданні місцевої влади. Це надзвичайно важливий крок, який би не відбувся без старань українсько-бразильської центральної репрезентації, а особливо її директора Віторію Сиротюка. Я пам'ятаю ці відчуття, за дивним збігом обставин саме в ці дати я знаходилась у місті Прудентополіс, піднесення і сльози на очах від того, що за тисячі кілометрів твоя мова важлива ще для когось. Чому саме Прудентополіс? Розповідала про це детально у минулих випусках, але заакцентую. 80% населення – це нащадки перших мігрантів з Галичини. Більше того, з 2019 року поселення має побратима – це українське місто Тернопіль. Але не Прудентополісом єдиним. Вже через півроку, у червні 2022 року, українську визнали на державному рівні і в муніципалітеті Мале. Це теж, до речі, одне з перших міст, де оселилися мігранти з України.
Наші люди.
Збереження мови означало збереження зв'язків з батьківщиною. Мігранти намагалися підтримувати комунікацію з родичами, які залишились в Україні, писали листи, відправляли фото. Ось як спілкувалися з братами дідуся, який мігрував у родині Андрія Шпарика.
Тут у Бразилії моя баба, моя бабуся, вона писала листи там до родичів у Україні. Тоді вони присилали тут до нас, а ми кілька разів вона для нас прочитала, і тільки ми з ними говорили з листами.
Багато бразильців, які мають українське коріння, намагаються хоча б раз відвідати Україну. Хтось мріє побачити Київ, хтось хоче відвідати острів Хортиця, а є ті, що хочуть спробувати борщ саме в Україні. Є багато таких, які мріють відшукати рідні села та своїх родичів в Україні. Пану Андрію Шпарику надзвичайно пощастило, адже він не просто дізнався про рідне село свого дідуся, а й зустрівся з родичами у 2019 році в рамках соціальної телевізійної програми «Дерево бажань». Саме син Андрія, маленький Андре, знаючи про бажання батька, попросив здійснити мрію родини – побачити Україну. У рамках цієї програми у 2019 році віднайшли рідне село Андрієвого діда та організували зустріч з родичами. Ось як описує свої емоції по прибуттю до України Андрій.
Так, то для нас було дуже весело, коли ми Приїхали там до Києву, коли ми здибалися з готелю, і коли ти для нас там розказала, за куди ми поїдемо до Івано-Франківського, тоді я таки скажу, що коли ми вилізли на літак, тільки я подивився до мого сина і сказав, що ми поїдемо там, де мій дід, коли була сторінка, що мій дід там все для нас сказав так, що з Івано-Франківського, кілько він там перебував, кілько він приїздив до міста.
Ага.
І тоді кілько я казав для мого сина, коли ми злізли з літаку там у Україні, я казав так, що ми нині приїхали тут, то так мені так прийшла така мурашка, що я перебув, ми так, щоб було з мого, так би я так само, коли мій дід зробив.
Такі, ми кажемо, мурашки. Ту саму подорож таку поїхав.
То так дуже весело чи сказати, що коли ми там були у готелю в Києві, коли ми з тобою
Зустріли.
зустріли, коли ти для нас сказала, що ми поїдемо там, коли ми приїхали там, коли ми позлазили там готель, коли ми поїхали, то так для нас дуже було весело, чи сказати.
Родріго Михайлівський був в Україні у 2009 році у складі хореографічного колективу, але також дуже мріє створити своє родинне дерево. Поки йому не вдалося віднайти згадки про конкретний населений пункт, звідки мігрував його прадід і прабаба, але у майбутньому планує це з'ясувати. А також хоче якомога швидше знову відвідати Україну.
Я не можу чекати, би повертатися до України. Я десь планую ще того року повертатися, бо вже дуже давно, що я хочу, але звідси війна почалася, я не можу вже чекати, би бути в країні, би мати українську земля у руці і знаєш, ну то я дуже-дуже хочу повертатися.
Наші люди.
Отже, наші земляки, які опинилися далеко від батьківщини, намагалися зберегти свої традиції, звичаї, мову. Не завжди це було легко, нові умови проживання, незнайома їжа, чужа культура. Але варто пам'ятати, що українська діаспора у Бразилії одна з найчисельніших у світі. І тут ще досі можна і спробувати борщ, і почути українське «Як ся маєте». З вами була Олена Владика, генеалогиня, керівниця агенції сімейної історії «Родина» та дослідниця еміграції Україна-Бразилія. І це був завершальний епізод подкасту локальної історії «Наші люди».
Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на локальну історію в соцмережах, а також шукайте мене в Instagram та TikTok, адже зовсім скоро я вирушаю у нову експедицію українською Бразилією. Розповім і покажу більше про сучасне життя українців за океаном.
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.